Всім привітики, доброго дня! З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за італійця». Сьогодні покажу вам трошки ціни в супермаркеті на одежу, бо мені писали дівчата, хтось там, чому я не показую ціни. Я вже показувала і не раз. І на продукти, і трошки на одежу показувала, на обув показувала. Відео там внизу є, хто хоче подивитися. Сьогодні ще, ще трошки покажу. Ми там ходили ще в неділю в магазинах, то засняла трошки. І кажете мені показати, як люди одіваються. Ну, як ідете в супермаркеті, то видно все там є. Я зупинила трошечки відео, щоб показати, як люди одіті. Ну, так як кожен день, вони кожен день ходять одіті однаково, хіба що десь на, на якісь дні народження, на якісь свята в ресторан, то трошечки одіваються інакше. А так в Італії одіваються кожен день. Хорошо одіваються навіть в квартирі, в домі. Вони цілий день одівають, ну, навіть якщо якийсь спортивний костюм, то нормальний, хороший, що в них нема такого, що в якихось там е, лаптях ходять в хаті або там з п'ятнами. Якісь вони мають бути чистенькі, все рівно, навіть якщо в піджамі, бо у них е, така мода. В основному жінки, коли зранку встають і їм не треба йти на роботу, хто вдома сидить, не, не працює, то вони можуть до обіду в піджамах ходити або в якомусь домашньому. Вони зранку встають от, і або в тій піджамі, що вони спали, можуть ходити до обіду, поки вони там не помиються, не приготуються, зуби не почистять, сніданок не зроблять, якісь ще, може, щось по дому пороблять, а потім вже передіваються на обід чи після обіду вже передіваються в нормальну одежу. Так що у них так. Так що покажу вам трошечки в супермаркеті. От. І в других темах ще, в других відео будемо ще говорити на різні теми. А і хто мені там пише, жінка, яка пише знову мені там коменти хейтерські, е, погані, <laughs> е, щоб я їхала доглядати маму, і, а не, а не доглядала італійця старого. Е, перед тим, як говорити так, подивіться мої відео попередні, де там є мій чоловік, і, і де я розказувала про мого чоловіка, як ми познайомилися, скільки йому років. І, е, тому що вона думає, що я якогось старого доглядаю, тут вийшла заміж за якогось старика і сиджу тут е, з старим.
е, італійцем і доглядаю його за те, що він женився на мені. <laughs> Е, Ви смішні люди, не знаючи добре нічого про мене, і йдете пишете під тим, що попало. Чого ви заходите тоді і дивитесь, якщо е, такі коменти пишете? Я ж не змушую нікого дивитися і писати всякі гадості. От. А вам видно або завидно, або що, не знаю, для чого ви так робите, хто це робить. Якісь у вас є комплекси, напевно. Так що <laughs> мені смішно з вас, я хочу вам сказати. Так що, дівчата, хто зі мною, кому подобається мій канал, мої відео, запрошую далі до перегляду. І дуже вдячна всім. Це тут по скидках трошки зніму вам магазин такий. Такі одежі, бачите, десять-п'ятнадцять євро. Тут ось двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, це тридцять євро. Така накидка зверху, як типа, ну, кофта, але зроблена. І тут така кофточка п'ятнадцять-шістнадцять євро. дев'ятнадцять штани. Ось так люди, бачите. Ну, тут е, неділя, ось люди виходять просто погулять в магазин. Хтось мені писав, як одягаються люди. Ось так подивіться. Ось тут магазин теж обуві, сумки. Є е, ці марочні, бачите, обувь. Он туфлі ті з блистинки коричневі сто п'ятдесят п'ять євро. Сапоги оті сто вісімдесят. Оці теж сто вісімдесят п'ять, оце такі. Отут достатньо, бачите, які ціни тут достатньо високі. сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять кросовки. Сумочка теж не сильно видно скільки. шістдесят п'ять, ото зелена і та чорна. Ось такі ціни. Такі сумочки є тридцять дев'ять сорок євро. Отакі. Це теж видно шкіряні. Ось такі.
Ось такі мужські. Теж куртка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну як сорок, скажімо. Штани шістнадцять. І тут такий лук, сорочка і, і тут так. Ось такий тут магазинчик недорогий теж. двадцять дев'ять, ну тридцять євро. Я вже тут і показувала, по-моєму, в цьому магазині. двадцять євро такі гольфики, кофточки. Ось такий є лук. Сумка сімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять дев'яносто дев'ять. шістдесят євро. Це жакетик такий гарний. двадцять євро. Бачите, як зроблений такий. Він тоненький, але ось так зроблений. Штани сімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять дев'яносто дев'ять вони пишуть. Не пишуть вісімнадцять, а дев'яносто дев'ять копійок, але платиш все рівно вісімнадцять. Ну, це у них такий трюк, щоб типа менша ціна результарила. сімнадцять дев'яносто дев'ять. Це з бльостками. Ну, ось таке, дівчатка, сьогодні відео. Не знаю, сподобалось, не сподобалось. Пишіть мені ще, тому що ви пишете, я стараюся е, трошечки задовільняти ваші просьби, показувати те, що ви хочете, але одні хочуть, а другі не хочуть того. Ну, я всіх не можу задовільнити. Стараюся по мірі поступання цих запитань, цих коментів показувати вам те, що мене просять. І цей, як кажуть, всім не угодиш, ну, але ж буду старатись. Так що дякую всім за перегляди. До нових зустрічей на каналі.